Ну, от ваш оптимізм трохи розходиться із тим, що можна почути зараз от від керівництва того ж «Нафтогазу», де радять запасатися теплими речами, там навіть піднімається мова про пічки-буржуйки. От як це співставити?
Я до кінця не можу зрозуміти те, що відбувається. Це відбувається шантаж Нафтогаза. Нафтогаз шантажує уряд таким чином. Коли вони не брешуть по даних, скільки в них є запаса природного газу, які дані вітчизняного видобутку газу, цього газу цілком достатньо для проходження опалювального періоду. Тобто вони називають якісь абсолютно нереальні цифри, там 800 мільярдів гривень їм треба, там ще скількись мільярдів треба. У мене питання до адекватності керівництва «Нафтогазу», але це питання не до мене, це питання до вищого керівництва країни і до Кабінету міністрів як для органу управління «Нафтогазом». Заяви «Нафтогазу» стосовно там зменшення температури в оселях на 4 градуси, там якісь інші пункти, які є, вони не відповідають жодним нормативним документам. Кабінет міністрів не приймав жодних рішень стосовно зменшення температури в оселях. Кабінет міністрів не приймав рішення, що буде холодно, там, чи буде холодніше, чи ще якісь будуть речі. Звичайно, ми будемо, враховуючи наявні ліміти на газ, ми будемо старатися не допускати перетопів. Ми будемо старатися давати гігієнічний норматив. Ще раз нагадую, гігієнічний норматив в оселях – це 18 градусів. В звичайній кімнаті, в наріжних кімнатах, де дві або більше стіни зовнішні, така температура має складати 20 градусів. Оце гігієнічний норматив. Тобто, але цей гігієнічний норматив ми будемо дотримуватися. Ні про які 14 градусів, 16 градусів мова не йде. Стосовно того, чи треба запасатися теплими речами, ну, шановні, ми з вами знаходимося в стані війни. І локальні проблеми, вони можуть бути. Тому що йдуть обстріли, йдуть ракетні обстріли і так далі. Тобто можлива ситуація, що буде ушкодження, локальне ушкодження об'єктів інфраструктури і в якомусь мікрорайоні, там, в якихось будинках, можливо, не буде певний час, поки будуть виконуватись відновлювальні ремонтні роботи тепла. Тому якийсь резерв повинен бути, і люди повинні, ну, прогнозувати свої дії. Но говорити про те, що буде там холод і треба буде використовувати там якісь буржуйки там, чи ще щось, ну, я не бачу цього. Тим більше в Черкасах. Ну, ми ж повинні розуміти, що є, наприклад, території, де дійсно важко забезпечити теплопостачання. Той же там Донбас, ситуація там з постійними обстрілами того ж Нікополя, Марганця, там, Миколаєва. Ну, ми ж знаходимося в інших реаліях і в інших умовах. Тому я не можу тут підтримати дії «Нафтогазу». Це такий популістичний шантаж, який викликає у мене особисто огиду.